Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко визнав, що його країна бере участь у так званій російській спеціальній воєнній операції, але водночас заперечив проведення мобілізації. Про це повідомляють білоруські ЗМІ. Він зазначив, що у Білорусі зараз немає потреби оголошувати мобілізацію. Білорусь бере участь в російській спецоперації, але своїх солдат не відправляє, сказав Лукашенко. Також він додав, що зараз Білорусь модернізує свої збройні сили, зважаючи на ситуацію в світі. Тим часом радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak вважає, що Лукашенко зараз вкрай розгублений через тиск президента РФ Володимира Путіна, який намагається втягнути Білорусь у війну з Україною. Росія хоче отримати більш інтенсивної участі у війні від Білорусі, що загрожує різким обнуленням перспектив державності, і білоруси це розуміють, у тому числі й Лукашенко, зазначив Подоляк.